Добрий день, студія! У нас новий відос. І ми знімаємо щось таке достатньо осіннє, тепле. Дивлюся на гарбуз, а кажу про осіннє тепле. Тим не менше, у нас осінь в самому розпалі. Знімаємо нові рецепти для вас. Канал Хакнув Кухню. Всіх радий бачити, всіх нових, хто підписався. Тут ми завжди будемо публікувати якісь гарні, прикольні, смачні, прості, непрості рецепти різного формату. Я, як звичайно, дублюю в себе в Тіктоці, посилання залишаю в описі. На Патреоні є рецептики, скрізь є. Всім дякую, хто слідкує, хто підписується і коментує. Дякую, що зі мною. Будемо готувати. Готую цього разу гарбузовий крем-суп з кокосовим молоком, трішки імбиря для пікантності, щось тепле, зігріваюче, класне. Не відтягуємо. Як ви могли помітити, ми знімаємо тепер формат трішки інший, він пришвидшений, зрозуміліший, більше моментів того, як ми знімаємо. Ну і багато такої бесіди, якої я розказую вам на початку. Не будемо відтягувати, поїхали. Перше, що потрібно нам гарбуз нарізати, почистити, забрати м'якоть, а далі робимо як звичайний крем-суп. Цибулька, морква, картопля, часничок, імбир, кокосові вершки. Готуємо, додаємо, блендеруємо і видаємо. Поїхали. Сорт гарбуза ви можете вибрати будь-який, який вам більше до вподоби. Більше якийсь, не знаю, помаранчевий, більше солодкий, більш терпкий, більш якийсь маслянистий. На ваш смак і розсуд. Я гарбуз вибираю по вигляду. Не саме розумне, але маємо, що маємо. Ось, і мені подобається те, що коли я вибираю, мало серединки, а багацько ось цієї м'якоті. Ой, гарно пахне, гарно пахне таким солодким, от прям кашка гарбузова, кайф.
Що за кепочка?
Моя кепочка.
А чи синя?
А яка різниця?
Чи не чорна?
Ти що, мій стиліст-мейкер?
Твоя жінка, ні?
До речі, оцю морквочку, що вона почистила, це підготував мій сушеф Анастасія, моя дружина. Отже, наш гарбузовий крем-суп вже повністю розм'якшився. Я доливав близько 250 грам води і просто овочі, які були в самому супі, вони пустили сік. Не вистачає тільки одного – нашого кокосового молока. Його добре треба стряхнути, бо тому що зазвичай воно все йде на низ. Професійним ножем робимо ось так професійно. І просто вливаємо ось сюди прямо до нашого супчика. Якщо потрібно, я пізніше ще долию. Я просто буду густину коригувати тією кількістю кокосових вершків. І все просто перебиваю блендером.
Гаразд, ми перебили наш крем-суп. Дуже гарний колір насправді виглядає. Ви можете перебити і погружним блендером, можете в чаші блендера перебити. Не будемо довго відтягувати. Найсмачніше в стравах це те, що ви використовуєте сезонні продукти. Гарбуз, він зараз в самому піку того, коли він смачний, соковитий, яскравий, він просто гарно виглядає. І навіть взимку його також можна використати. Рецепт на всю пів сезону, точніше півроку. Ось. Гарна текстура, кокосовий присмак, гарбузова олія доповнює цей смак, вона трішки гіркувата і хрустке насіння гарбуза, яке обов'язково підсмажуємо. Реально, півгодини часу, найбільше це займає зачистка гарбуза. Гарбузовий крем-суп з кокосовими вершками, гарбузовою олією та насінням гарбуза. Смачно. Як на мене, дуже дієтично, але тим не менше він достатньо такий ситний і теплий, зігріваючий. Всім дякую, хто був зі мною. Підписуйтесь на канал, хакнув кухню і пока!